Привіт-привіт! Це подкаст "Психологічно". Продовжуємо нашу нову рубрику «Стіл замовлень». У минулому випуску ми говорили про темних емпатів, людей, які вміють чудово зчитувати емоції, але використовують цю здатність для маніпуляцій. Якщо після того епізоду ви замислилися, а чи немає таких людей у вашому оточенні, то сьогодні поговоримо, як себе захистити, як зрозуміти, що вас намагаються використовувати, як уникнути токсичних маніпуляцій і поставити чіткі межі, що робити, якщо темний емпат уже впливає на ваше життя. Про це поговоримо прямо зараз. Перше. Встановіть чіткі межі. Темні емпати тонко відчувають, як маніпулювати іншими, тому надзвичайно важливо окреслити межі. Визначте, які дії ви не будете терпіти, і дайте про це знати людині. Наприклад, я не дозволяю, щоб мене змушувало відчувати провину. Якщо ситуація не змінюється, зменшуйте контакти з цією людиною. Друге. Довіряйте своїй інтуїції. Якщо вам здається, що щось не так, швидше за все, ви праві. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Як ви почуваєтеся після спілкування з цією людиною? Якщо вас охоплює тривога, виснаження чи почуття провини, це сигнал задуматися, чи не маніпулюють вами. Третє. Спирайтеся на підтримку близьких. Розкажіть про ситуацію другу чи рідній людині, яка не знайома з маніпулятором. Це допоможе отримати неупереджену думку і оцінити ситуацію збоку. Часом ми виправдовуємо поведінку інших, бо не хочемо вірити, що нас використовують. Зовнішній погляд допоможе побачити реальність чіткіше. Четверте. Приділяйте увагу собі. Темні емпати часто викликають у нас почуття провини та змушують забувати про власні потреби. Поставте себе на перше місце, займіться улюбленою справою, відпочиньте, зверніть увагу на свої емоції. Якщо хтось змушує вас почуватися винним за турботу про себе, це червоний прапорець. П'яте. Залишайтеся емоційно стабільними. Темні емпати живляться вашими емоційними реакціями. Чим спокійніше ви реагуєте на їхні маніпуляції, тим менше вони матимуть над вами влади. Використовуйте техніки заземлення, глибоке дихання, прогулянки на свіжому повітрі або фізична активність. Це допоможе вам краще керувати власним станом. Шосте. Практикуйте самоспівчуття. Якщо ви стали жертвою маніпуляцій, не звинувачуйте себе. Важливо усвідомити, це не ваша провина. Ви маєте право на здорові стосунки та повагу до себе. Використовуйте отриманий досвід як урок і рухайтеся вперед без почуття провини.
Сьоме. Зверніться до спеціаліста. Якщо ви відчуваєте, що самостійно не можете вибратися з токсичних стосунків, зверніться до психолога. Вони допоможуть вам краще розібратися в ситуації та навчать будувати здорові стосунки без маніпуляцій. Дуже дякую за прослуховування. Це був подкаст "Психологічно", і ми почуємося вже зовсім скоро. Пам'ятайте, ваші емоції та почуття – це ваша власність, і ніхто не має права їх контролювати. Бережіть себе. Ваша цінність не залежить від чужих думок. Будьте собою та не дозволяйте іншим вас змінювати в поганий бік. Всього найкращого.